Всім доброго, гарного, тихого, мирного дня. Ніяк не можу показати свої перчики. Дуже не вистачає часу, кожного дня на них дивлюся, що треба зняти, показати і ніяк. А вони собі ростуть тим часом. Посіяла я їх густо і дуже вони густо й зійшли. В цьому горшку особливо. Тут трошки гірше зійшли і трошки гірше ростуть. Сіяні, і між іншим у цьому горшку де гірші, вони сіяні на п'ять днів раніше, ніж ці. двадцять третє і двадцять восьме січня посіяні. Так. <clears throat> Зійшли густо. Треба трошки постаратися попитатися досипати земельки, бо вони такі, як то кажуть, високі та стрункі. Трошки витягнулися, але і непогано ростуть, я вам скажу. Хоч і густі. Чому така різниця? Бо це горшки від петуній. Я навіть не міняла землю, бо, ну, не вистачає часу. І земля мені показала ще непогана. Просто ці квіти куплялися в різних місцях. І видно, склад землі різний. Ну, в цьому горшку, видно, гірша земля оказалась. Хоча теж є такі непогані перчики, але менше їх. А в цьому краще. І краще зійшли. Так що так собі ростуть, уже їм більше місяця. Сьогодні п'яте березня, дай Боже пам'яті, поки згадаю. Десь уже через місяць, півтора, якщо буде тепло, не буде морозів, можна буде виборочно, як і більші, висаджувати в тепличку. Ну, мені тут їх вистачить з головою. Ще й може з кимось поділитися хватить. Оскільки мені того перцю треба, у мене ж там не так то й багато місця в тій теплиці. Там все треба посадити, і огірки, і помідори, і укропчик я сію, і буряк в тому году садила цукровий, бо в нас на городі майже нічого не росте. Ну, крім цибульки, чесника, а так більше нічого не росте, бо в нас дуже засушлива місцевість, а все не наполиваєшся, і тим більше, що ти його поливаєш, воно тим більше, ще гірше засихає, коли поливаєш. А тепличку, звичайно, поливаємо. Теплиця в мене чотири на десять, так що мені вистачає. Все потрошки посадити. В минулому році я не садила.
перця. Насіння я збирала сама з гарних перців, товстошкірих, таких м'ясистих, які купляла їсти, купляла на закрутку. От з них я зібрала насіння не в минулому році, а ще в позаминулому році це насіння, бо щось я в минулому році його загубила, а потім уже знайшла пізно, то посадила вже на цей рік їх. З червоного перця я вибирала. Нема тут ні зеленого, ні жовтого. Але нам підходить, який виросте, такий будемо їсти. Отакі наші справи, отакі наші перчики. Нехай ростуть далі. Будемо бачити, що з них вийде. Буду показувати. Всім дякую, хто був зі мною, хто дивився, слухав мене. Кому цікаво, підписуйтеся на канал. Кому не шкода, ставте лайчики, пишіть коментарі. Всі бувайте здоровенькі, всім гарного мирного дня і до зустрічі в наступному відео. Пока-пока!